У нас з 6 години ранку немає світла. І ви знаєте, так холодненько. А я вчора, так, що в мене тут? А, ще не кипить. Поставила воду на каву. Я вчора спланувала собі, як завжди, що я буду борщ варити. Ну, дістала м'ясо, варить для Фенді і для борщу. А картошка і томат у погрібі. А включать з 6 до 12 не буде світла. Включать його в 12, то я десь в пів одинадцятої, може, поставлю м'ясо на борщ. Підготую капусту, вона тут, морква, цибуля. Ну, а потім дадуть світло, полізу по картошку і по томат. І зварю так. Фенді, нема там нікого, що ти фиркаєш? Ніхто ще не прийшов. Ну, а зараз каву поп'ю. О, вже кипить. Ну, це ж я й тепленької водички не попила. І що в мене там на голові хоч? І ліки не пила. Так. Все, поки що виключаю. Темно. А одяглася вже так, щоб було не холодно. Ой, перелила. Це ж маленька чашка. Так. Фендюш. Бабахкає. Бабахкає сьогодні страшне. Оділась тепліше, бо вже зараз 9 година майже без 10. А, вони відстають на 10 хвилин, якраз 9 годин. Це вже 3 години немає світла. Ну, сказати, що у нас холодно, ні. Не холодно. Провітрювати я не відкривала вікна, бо виключили світло, що ж його провітрювати. Сирості наганять та холоду.
Та й я тут одна та Фенді. Так, водичку п'ю. Потім піду візьму ліки і каву. Так, що я тут хотіла? Молоко. Так що поки що відкладається мій борщ на деякий час. Ой, Фендюша, я знаю, що ти хочеш. Так оце ж бачиш. Все холодне, до 2-3 годинки тобі потерпіть. Ну я тобі дам смаколиків. Ліки випила. Тепер можна каву. Що ти там гризеш, господі? Погано без світла. Але витримаємо. Що ти зробиш? Да. Ну, поки що 20 градусів у кожній кімнаті, я вже подивилася. Так у нас тут ми поприкручували газ, бо Віка звикла вже там на соцгороді, де вони живуть у Артемовій квартирі. Вона говорить, ну, у них там електроопалення, каже, ми вже звикли 21 градус температури. <laughs> А тут вона як була, вона в нас дуже теплолюбива, то 25. Мені то жарко 25, мені так 22 вже і достатньо. Ну, я в себе прикрутила батареї. От. А в нас там на другому поверсі включили всього одну батарею і 20 по всіх кімнатах. А якби 4, оце я з дуру поставила 1,5-метрові батареї там. Це ж ми перший рік тут як жили, дуже було холодно. Будинок був не утеплений, і воно фігачило все на вулицю, той газ.
А на другий рік ми вже утеплили, то було тепло. Ну, а я ж думаю, ну, хай там стіни тонші на другому поверсі, я зроблю, щоб було в всіх кімнатах тепло. І поставила, ну, купила, а люди поставили, хто мені там працював. 1,5 метрові в кожну кімнату. Ну, це ж так. Ну, нічого. Я кажу Вікулі, якщо це вам буде замало, можна буде поміняти, там, взяти якусь кімнату. У дві кімнати можна. Якраз у нас по дві тут у кожній кімнаті. Ну, а в кухні лишиться така. І вчора мені прислали малюка. Я вставлю там. Ми вже починаємо повзти. Такий цікавий. А бабуля вже заскучала. Говорю, давайте. Віка каже, такий став ручний. Ну, ми його ж самі привчили, кажу. Не дає нічого робити. Ну, кажу, давай його сюди. Дивиться в телефоні на мене <laughs> і сміється. Так, ну це в мене робота стоїть. Не знає, що робити. Хотіла приготувати їжу. Та ну, то там швиденько. Якщо вони другий раз будуть виключати з 3:30, тобто з 15:30 і до 23. Далі немає. <laughs> Може, і далі з 23 будуть виключати. Коротше, дуже багато іде відключення. Ну, вийду на вулицю, щось пороблю. А що робить? З Фендюшкою пограюсь. Я вже скрізь все поскладала, поперекладала, кажу Вікулі. І в цих шкафчиках тут я понавела порядок. <laughs> Віка говорить, надовго. Ну, кажу, я ж так, щось дістала, те так, поклала. А потім починаю складати. Кажу, ну, потім ще складу.
Дуже багато речей, які заважають, і не кожного дня вони потрібні, а не хочеться нести туди наверх в кладовки. Тому що з цього боку, з правого, в нас все, що треба, господарче, а там з того, з лівого боку крила Віка все, що вже маленьке на нашого малюка, <laughs> вона там в ящички складає. А його виявилось дуже багато. Так що ж йому ось буде 28 грудня 5 місяців. І вже скільки ящиків, те, що вже на нього маленьке. І це ж він у нас не такий, що крупний, як, ну, бачила там других. Ну, він такий, живенький, вроді нічого. Нічого, що не повненький дуже. Воно те, може, і зайве, що повненький. Бо дивилась одну блогершу там в місяць, такий прям, ну, думаю, то воно, мабуть, теж шкодить оце малюкам. І не такий повороткий. От. А наш такий, що ногами тільки так вибиває, як на велосипеді. Фендюш, що ти там шукаєш? Зараз я тобі дам твій смаколик, бо ще 3 години це ти мене тут вимучиш. Ні, я, мабуть, зараз їй нагрію водичку гарячу і водичку поставлю її піалочку і так нагрію. Так, живемо далі. У нас сьогодні страшні вибухи були такі. Ой, коли ж воно закінчиться і кому ж воно це все потрібне? І за що ж гинуть люди, я не знаю.
Ну, давай їж, їж, я нагріла, нагріла, нагріла. Ой, хороша девочка, йди кушай, іди, іди кушай, а то дам сірому. Іди, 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 моя хороша. От, молодчинка, пішли їсти, пішли, пішли. Я там поставлю зараз варить тобі, а це доїдай. Да, доїдай, потім смаколика дам. <laughs> Ти чудо маленьке. Ти чудо. Їж все. Та вже ж сказала дякую, іди їж. Ну що там, ФЕНДІ, ну ти ж і поросятко. Що ти гречку порозкидала? Фендюша? Ага, ну доїдай, доїдай. Тільки зашелестіла пакетиком. Що вона витворяє? Ну тут небагато. Висипала прям. Вже віддам всі сьогодні. На. Ой. Не дразни, каже. І тіка, і тіка. Ви знаєте, оце вже ж виходить 3,5 години немає світла, то в ноги холодно. Ну, я, звичайно, жалкую, що я в кухні не зробила теплий пол. Чогось мені здалося, що навіщо тоді? О, ти вже з'їла. От. А зараз би я була б не проти, але вже ж ніхто переробляти не буде. Хоча тут, ну, як сказати, якщо кухню розібрати, от, тут під низом у нас ОСБ лежить, і воно сантиметрове. Ну, а чого воно холодно? Незрозуміло. ФЕНДІ, йди, я ще дам. Я всю тобі віддам. Чи це вже була завелика? Так, що мені зараз? Фікус побризкаю, таке-сяке. І поставила ФЕНДІ м'ясо готувати. Оділа носки, оце я до чого веду. Теплі, в мене тут під низом. Ось вони такі, бачите. Ну. А, тапки в мене лопнула підошва, я вже їх ремонтувала. О, біжить. А вони знову по тому ж місці лопнули, то я їх викинула. І тепер є там такі, які я Наталії даю, коли вона приходить. Ну, вони теплі, але вони не дуже зручні ходить, бо вони довгі. Іди сюди ще, йди. Фендюш, іди. Так, а що собі буде приготувати на сніданок? Мабуть, зроблю омлет. Ти ще просиш? На.
Не встигаю навіть камеру навести. Ну, що тут лишилося ось. Я їй покладу в мисочку. Що ти уже з'їла? Ну, в мене нема. А яка на нюх? Дивіться, вона побачила, що я поклала. Угу. Ну, все, доїдай. Одягаюся і піду трішки попрацюю на вулиці. Деякі отам дрова повідношу, ті, що не важкі. Ну, пахнуть іще, трояндочка. А ну ця. А ця ні. А оця ще пахне. І зараз піду в гаражі візьму рукавички, бо тут нема. Я, виявляється, їх попрала і віднесла туди. І попрацюю. Поки на дворі нормально, погода не холодна, ну трішки так туман. Снігу нема, дощу нема, можна йти працювати. Так, де мої тут валяночки? Взуваюся і пішла. ФЕНДІ спить, не хоче зо мною виходить. Красуня, дереться. Фендюша, там не можна пісять. Не можна. Ото йди десь, де ти раніше пісяла, а мені на квіти не пісяй. Ну, думаю, хай погуляє. Тут небагато мені, ну, щось поношу. То я її випустила. Чую, дереться у двері. Ну, на вулицю хоче. Погуляєш, Фендюш? Ти погуляєш? Добре. А ти що стоїш? Додому вже? Так, я б іще попрацювала. Ну добре, зараз тебе заберу додому, чай поп'ю. Ну ось я вже скільки переносила. Оце здорові, то я їх не підніму. Може, Тьома переносить. Ну, вже мало лишилося. Я оці такі тоненькі в ряднинку складаю. І то, ото поскільки, щоб не важко було, бо вони ж сирі. Ну, ось так я справилась. Лишилось два штучки тут, але вони непідйомні, і я дошку не буду прибирати. Може, таки я витягну кравчучку і її покладу, <laughs> перекочу, ну, подивлюся. Ці можна, а ті, що ото біля будинку, вони дуже важкі, якби він їх ще хоч би разів на два перепиляв. Ну, може, перепиляє, я їх просто не підніму. Ну і не хотіла, щоб <clears throat> на Новий рік таке тут було. Тому я сьогодні так постаралась.
Залишилось у мене трішки сиру, і я зробила 4 сирники. І думаю, скільки ж тут їх вага? Оце 4 280 грам. Так що 2 я точно з'їм. Ну, а 2 на завтра <laughs> лишиться, бо це багато. Це зробила собі таку вечерю після того, як поносила дрова.